Клас, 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 клас. Я в захваті, я в захваті. Якщо що, є куди тікати.
Time slows for a moment, and the air becomes thicker.
<laughs> Якщо що, є куди тікати.
The master of the house is coming.
You.
Ой, зараз нам срака. А мені в точності. Диви хто. Давай з нами битися, чуєш?
There are many things in your world that I loathe. Litters of kittens, chattering children, the noise and the chaos of it all. In my world, in my house, there is order and there is decorum.
Зараз буде топова пісня. <laughs>
You came here uninvited and you stole from me. In doing so, you brought the chaos of your world into mine. I will not abide it.
Ой, подиви на нього, все скінчено, ти мене не зупиниш.
You've given me no other choice. I offered you liberty, and you've chosen death. It's the fatal flaw of mortal kind.
Який клас. Трішечки побоююсь, але.
Take away their free will and they call you a tyrant.
<laughs>
Allow them to indulge it and they become tyrants.
Та на мене тут такі білди, що ми по-любому затащить маємо.
You would have been heroes if you'd only dealt fairly with me. Instead, you're not so different to doomed Karsus, overreaching your limits and burning your world to ash. And hope already burned. Commander, you can salvage a trophy from these insects when I'm done with them.
These insects struck me down beneath the Shadowlands. They are worthy opponents.
О, такий класний.
Their skulls will make fine trophies.
Пиздець. Ну, я спробую викинути, може, в мене вийде. Друзі. А чом би ні? Та ну ні. Та ну це нереально. Та ну. Та ну. Вау, він буде з нами битися, ну нехай.
To stand against a devil in his own home. That takes courage.
I'm with you.
How tiresome. Am I to understand that you wish to die with them?
Джініслі.
I wish to fight with them.
It's all the same.
Клас!
If you have any last words, make it quick.
Я не думала, що я його викину.
It will only take a moment to finish you.
Чекай, маю одну останню пропозицію, та ні, промовчати.
No words? No matter. You will scream before the end, little mouse.
A little mouse.
Now, down comes the claw.
А-а-а! Нам пиздець! Так, пішов уже атакувати за нас. О, ще й добив жіночку. Вау, ну чат. Ех, ех, так, ми, напевно, п'ємо зільку сили. Це нам дає певну перевагу. У нас тут багато взагалі зільок сили, бо я не знаю. Ля, старий, ну треба було щит дати. Хоча в нього і так захист до дупи. А у кого зілька швидкості? У моєї персонажки всі? О, їх ще 9. Так. У нас є ось наш... Та ми, мабуть, що? Ми, мабуть, будемо фігачити ось таке розкошена стріла. У нас є 6 магічної проникливості. Ми фігачимо ще таку стрілу. Або просто не критично, щоб багато демеджу нанести. А ні, нам потрібно назбирати. Давай назбираємо. Та, це додає нам. Угу, це нам додає. Фігачимо ще цю атаку. Так, ну у нас 10 проникливості. Давайте подивимося стримати чудовисько. 64. 64 маловато. А чого на ньому друзі? Друзі хіба б не мали бути на тому чуваку? Так, в мене є зараз ще одна дія. У мене там ще швидкість мала б спрацювати після цього. Шкода, більше терезилу немає.
Це корінь, це не те. Ладно, давайте наступним ходом, мабуть, я його притой. А зараз я не збираю проникливості цієї. А, більше 10 не збирається, до речі, прикол. О! А, ну в мене більше дії немає. Добре, ми відлітаємо назад.
Hungry for the slaughter.
І йде наш Астаріон. А він іде приголомшувати. 40% маловато. Як би то підняти? Так, зілька швидкості дасть перевагу. Перевага для кидків протидії спритністю і подвоєння. Ага, для кидків протидії. Протидія тут статура. Ладно. Підемо фігачити, вийде, не вийде.
Something different.
Промах. Промах. Таля. Невигідно. Ох, критичний удар. Хорошо, як пошло. Мабуть, наступний хід я візьму потім. Він якраз... А чого він в самому кінці ходить? Дивний чи що? Я думала, в нього взагалі якась, типу... Ой-ой-ой, як боляче. Хіра собі у цих чуваків вогняні атаки. О! <laughs> У нього приголомшення <laughs> від вибуху щита. Топчик, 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 топчик. Топчик. Чекай, а якщо я зараз спробую стримати чудовиськом 49. Піздець, як мало, але я спробую. Ага, стримання! У! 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 Так, у них кажуть, що у них опір до холодової шкоди, але я начебто маю ігнорувати цей опір. Але, мабуть, чисто по приколу стану патричем. А, концентрація тоді перерветься. Ні, ви що? Ви що? Я на таке не готова.
Блін, Астаріон попадає. А ні. Ай, по своєму попала. Буває. Пробач, не хотіла. Випадково вийшло. <clears throat> Окей. Тіко не в мене, please. Навіть не знаю, на кого ти там цілився, але тіко не в мене. Чисто в ногу. Вколов. Так, давай, Лейзель, наші найсильніші атаки. Геть усіх світів. У нас тут мають бути кріти, постійні кріти. Так, а що це мало зробити взагалі? Завдати додаткової шкоди, що дорівнює бонусу спеціалізації. У разі влучання великі велетенські і колосальні істоти. А, блін, це треба було більшою стати. Роззброєння. В тебе є якась зброя? Немає зброї. Понятно. Збиття, давай збиття. Тут просто більше урону буде наноситись. А, давай взагалі страх. Щоб ти потім не походив нікуди взагалі. Щоб ти забув, що таке ходить. Як вам таке, чат? Як вам таке? Геніально, по-моєму. А, концентрація стримати особу перервалася. Ну, ми використали по максимуму, по-моєму. Так. Тінесерда. Ага, він у нас пропускає хід. Давай, Тінесерда. Фігак. Давай, мабуть, якусь стрілу таку. Ніхрена це не допомогло. Давай, мабуть, зараз спробуємо стримати чудовисько, чи що воно? 56, давай. Єй! Єй! Джініслі.
Doomed, detected.
Концентрація в неї, тому треба тікати. Треба ховатися, треба тікати, щоб мене не знайшли. Так, ну Астаріон іде дубасити, виходить. Геніально. Геніально. Геніально.
Неперевершено. Взагалі просто, ну, неймовірно, неймовірно. Все, боса, він навіть не походив жодного разу. <laughs> Ну, геніально ж, ні? А, клас. Все решта то вже таке фігня. Кого ти шукаєш? А, до речі, через те, що вона відреагувала, то вона вже не ничкається. Та мені дупця. Якщо мене далі будуть атакувати, мені трошки дупця. Я знаю, що мене далі захочуть атакувати. Пішли ви в дупу. І ми фігачимо отаку штуку. Як би... Блін, Астаріон. Давай... Хоча б так. Ой, як добренько зайшло. Давай станемо великими. Супер. І хілку вип'ємо. Сподобалось? Жри ананаси. <laughs> Так, зараз у Тінесерди буде їй погано без зільки, тому ми, мабуть, підемо кудись сюди. Заховаємось.
Better avoid unfriendly eyes. Onward.
Пішли. Ай, дуже больно їх бити зблизька. У них якийсь щит чи що. А може й не у всіх. Все, ми всіх добили. Неперевершено.
You fought well. We could use such strength in the Blood War.
<laughs> Я в шоці. Я в шоці. За таке треба випити.
Now I'm free of Raphael's Blasted contract. I can return to the front lines.
Клас.